Розумієте, це ще зараз президент чи ця стратегічна сімка вважає, що вона регулює ситуацію і може з неї вийти. А в мене така вже ну, реальна підозра, що з кожною хвилиною їхнього неспроможності прийняти рішення доведе до того, що вже не будуть ніхто контролювати ситуацію, і саме питання перевиборів, які не є добрими на сьогоднішній день в тій ситуації, яка є в країні, стане самим собою. В принципі, при такій політичній кризі в будь-якій країні і розвинутій в тому числі, це нормальний вихід зі становища. Я би зараз закликав і колег з «Батьківщини», «Самопомочі», Радикальної партії, «Свободи», «Укропу», ми «Народний контроль». Нам треба зараз об'єднуватися однозначно в демократичну опозицію і нарешті створити цей баланс в Раді оцього всього неподобства, яке там відбувається.
Оппозицию кому? Смотрите, вот вы кому будете оппонировать? Вот мы сейчас понимаем, что у нас...
Клептократам.
Ага. Но
Корупціонерам і тим людям, які геть втратили совість і вже забули про те, що був Майдан 2 роки тому, що люди гинуть на фронті.
То есть правительство будет клептократы, по-вашему? То есть других вот шансов нет?
А подивіться, скільки людей залишається з цього уряду, який називають найкорумпованішим, так, за останні там 2 роки. Ну, а хто залишається? Половина уряду залишається на ключових посадах. А що змінюється? А де відповідальність? Я, наприклад, сьогодні отримав відповідь від Генеральної прокуратури про те, що конкретно фігурує Арсеній Петрович Яценюк в кримінальній справі про те, що він вимагав, це так пояснюється в відповіді Генеральної прокуратури, підозрюється, перепрошую, підозрюється в вимаганні хабаря в 3 мільйони доларів за те, щоб призначити керівника КРТ. Ну, знаєте, це структура, яка відає всіма телевізійними сигналами. Тобто 15.03 зареєстровано відкриття. Продовжується справа за повідомленням колишнього депутата минулого скликання Скосара, який дав свідчення, публічні свідчення, будучи народним депутатом, що він дав 6 мільйонів доларів хабаря Мартиненко і Яценюку.
Думаете, что... Да. Интересно.
У мене ще питання не лише відставки, а й відповідальності цього уряду. А що, лише прем'єр-міністр нас відповідає за ті всі багатомільярдні розкрадання на держпідприємствах? Чи профільні міністри також за це відповідають? Частина з яких залишиться зараз в цьому уряді?
Дмитрий, но смотрите.